Сьогодні в Павлограді ми зустрілися з виробниками для того, щоб обговорити ті програми і політики, які входять в політику розвитку українських виробників «Зроблено в Україні». Гранти, пільгові кредити, програми компенсації вартості техніки, індустріальні парки, підтримка експорту – це ті програми, якими виробники, які знаходяться в Павлограді, можуть користуватися. І дуже важливо, щоб кожен з них знав про всі ті пропозиції, про всі ті програми підтримки, які зараз є у держави, для того, щоб інвестувати, для того, щоб наймати людей на роботу, для того, щоб працювати і зміцнювати і економіку Павлограда, і економіку нашої країни. Такі зустрічі дають можливість виробникам дізнатися про ті програми, які зараз пропонує держава, дають можливість виробникам озвучити ті проблемні питання, про які держава має знати для того, щоб на них відреагувати, для того, щоб поспілкуватись між собою, поспілкуватися з банками і спільно напрацювати ті рішення або знайти ті можливості, які дозволять краще виробничому бізнесу і в Україні, і, зокрема, в Павлограді розвиватися.
Я єдине, що хочу сказати, що на сьогодні в місті Павлограді функціонують 736 об'єктів роздрібної торгівлі, із них непродовольчих 322, продовольчих 414, надаються платні послуги понад 280 підприємствам різних форм власності. Станом на 1 квітня 2025 року, згідно інформації ДПС Державної податкової служби, в місті Павлоград зареєстровано 6200 суб'єктів підприємницької діяльності, фізичних осіб підприємців 3799, юридичних осіб 2412. Це потужна, потужна сила, яка в цілому дає практично 25% надходження до бюджетів. Ще в жовтні місяці я підписав таку нагороду від Павлоградської територіальної громади, але, на жаль, не було такої можливості, знаєте, виконати цю місію. І тому, враховуючи те, що дуже багато зараз присутні, я хочу передати знак пошани міста Павлограда Каптєлову Роману Володимировичу за активну участь в життєдіяльності нашої громади і за те, що він дійсно допомагає. Дай Бог йому здоров'я і щоб Павлоград залишався Павлоградом. Дякую.